Доброго всім раночку. Сьогодні субота, ранок. Всі сплять, тільки в Тімки температура була зранку. Збивала і пішов ліг. Всі ще сплять, тільки цей. Ще в Юлі малі теж просинались, то я не знаю, заснули вони чи ні. Оце так. Вони всі разом вже їдять, не хочуть йти до себе туди, кури. Привикли вже з качками разом. І все. Так, піду я ще бур'янчику курочкам зірву. <clears throat> Хоча вони і тут їдять бур'ян, але я їм кидаю ще окремо, там також їдять. Мені сьогодні краще вже. <clears throat> Отак тільки сустави ще ломе, <clears throat> горло трохи. Дітям також краще. Тільки усталість, в Тімки температура була сьогодні. <clears throat> А так то наче нормально все остальне. Так, отут в мене були огірки сіяні. <laughs> Ну, воно й видно, да? Оце такі огірки в мене були. <clears throat> Ні одного огірочка ми не з'їли. Вони засохли, не зійшли, дві бадилини. О, та й так, в теплиці були. Цього року в нас огірки багато, <clears throat> але вже от під кінець похворіли. Відійшли трошки, але вже все одно позасихали, все. Огірків немає вже. <clears throat> Помідори то ще є. А на городі взагалі не було в нас огірків. На той рік не буду садити на городі, хіба що з розсади пару штук. <clears throat> Славна помідорка. Дуже солодкі. Такі солодкі, як якась як хурма. Може це і називаються хурма, не знаю. <clears throat> І ще розові дуже солодкі. <clears throat> <clears throat> Перець у нас такий нормальний був. Ще ось є. То цей. То, якщо, я так поняла, якщо садиш рано, то буде перець. Цей такий ще рясненький кущик стоїть. До нас в понеділок ще приїдуть діти з Вінниці, то я думаю, люблять перець, їм обірву дам. Ось покажу, яка ще дуже солодка помідорка. О, отака, що внизу, така продовгуватенька. О, з'їм її. Вони зранку такі холодні, смачні. Ну і ці смачні, волове серце, наче це розова і червона. Вони такі на салатні, м'ягенькі, смачні. О. Хорошо цей рік у нас помідори були, бо в тому році не було зовсім, бо погоріли, поболіли і пропали. Зате в нас цього року капусти нема. Зовсім. Я навіть, як доживу до того року, то не буду садити. Ого, які гусениці, дивіться, гарні. Оце то красиві такі гусениці. <laughs> Треба Богданці показати. Це дві ці, що смажити цвітних капустки. Не було ні одної головки. Бачите, оце отакі о, бабуся називала шуляки. Позав'язувались і все. Оце, що була у нас капуста, то це тільки рання. <clears throat> О, кабачок там є. Це рання, і то нам давали розсадою з теплиці, де топиться, вигріта розсада, така гарна, велика. Ще було холодно, я її там посадила, оце була у нас капуста. А це все, що я накупила, тільки грошей викинула, безполезно. <clears throat> Не буду купляти більше. О, дивіться, що це воно таке. Не буду купляти. І то так само. Її вже не буде. А ті взагалі пропали. Не треба.
Така слабкість якась в тілі, що я не можу вам передати. <clears throat> Зварили вчора борщ, макарон. Там була в нас така куряча тушонка. <clears throat> Салат, оце отака у нас сьогодні їжа. А, ще сир, творог відігріла. Багато в нас творогу вийшло. Вчора їли солодкі, а сьогодні я думала насмажити сирників, то я не знаю, як буде. О, це гострий перчик. Вова хоче сьогодні шашлики зробити дітям, тому що в Тімки було день народження вчора 9 років. Не років, а рочків. <laughs> Бо я отак дивлюся, сьогодні в нього температура. Він такий ще маленький. Притулився до мене зовсім як манюсінький хлопчик. Бо ж так і є. Маленький хлопчик. <laughs> То я сьогодні що ми зробимо? Шашликів зробимо салату, може, з мівіни. Діти люблять, не знаю. Але сільотку точно треба купити ще сільотки. Звару пюре картопляне. О. Та й все. Водички, може, ще газірований купимо. Всі хворі, нікому нічого не хочеться. Такий твердий кабачок качкам зараз кину. А тоді вже в понеділок, як приїдуть з Вінниці четверо дітей і маленький Дамірчик, то ми це щось теж придумаємо. Так, зараз вам кабачка дам. Довбають. Я наполовину розбила. Ой, яка солодка помідора, вибачте, якщо чавкаю. Хлібчик спекла вчора велику буханку. Так що їсти нічого не буду варити, тільки оце, що сирників зроблю. Як схотять, я спитаю, хто хоче чи сирники, чи може так само зроблю їм просто сиру. Може, налісники. Налісники треба гратися більше, ні, просто сирники буде. Або запечемо сир.
А яка солодка помідора, я навіть не чую, що кислоти. Що ти вилізла? Тебе зловити? Так. Ставимо помідорку свою. Іди. Іди сюди. Тип-тип-тип-тип-тип-тип, де зловлю? Ой, ой. <laughs> Зловився. Зловився, давай. Курочки несуться. Лучше несуться і лучше. Сьогодні треба, не знаю, не маю я щось сили. Сьогодні, а може пізніше. Треба качки порізати. Напевно, що я треба було не кормити, якби я сьогодні мала різати. Ну, побачимо. Сьогодні, може, зробимо, та й в понеділок стушимо. Всі з'їдуться. Вагаюся лишати мені на, як сказати, на плем'я сімейку чи не лишати. Вони не дуже виросли, але я не знаю, спробую лишити чорного оцього і дві сіреньких. Голубий фаворит. Хочу лишити, але і з другої сторони, і щось надоїли вони мені. Якби ще гарні такі виросли. На. Так, я поможу там. І Софійка вчора мала чергувати на кухні. Щось не могла теж. І малі капризничали. Там не почерговано. Буду допомагати їй зараз. <clears throat> Стірку розвішала, а поставила ще одну. <clears throat> Так, поки що так. Так, що тут в теплиці? Нічого нема. Перець був гарний, ми його обривали регулярно, з'їдали. Отут був гарний. Там ще баклажанів трошки є. Помідори є. І з цієї сторони трошки є помідори.
О, а так туди вже нічого нема. Прибирати маємо, не знаю коли, і посадимо кріп, цибулю і редиску на салатик, на зелень. Вверху так вони і вже не відійдуть, бо вже пора. А понизу то ще огірочок де не дає. Так, все. Мотузки познімати треба, щоб зберегти на той рік. Огірки там деякі є, пришлю когось, хай збере на салатик. Це поливала коли це вчора. Сьогодні не поливала, завтра ще поляю. Отакі в нас новості. Цей тиждень всі хворіємо. Ой, це <clears throat> чері проти тої помідори кислятина. Бачите, жара пропала і ой, ці кабачки почали відходити. Я вже їх хотіла повикидати, дивіться, там такі маленькі є. <laughs> Жари не переварюють кабачки. Я вже собі думаю, на той рік посажу, як доживу, кабачки отак з тої сторони, отам зорає Вова до сітки. І там кабачки, там сонечко тільки з півдня. Бо бачите, холодніше стало і вони стали відходити. Тут так само. І тут є маленькі кабачечки. Чи дозріє, чи ні, бо вже ж осінь, холодні такі ранки, що може й не дозріти. Баклажан став цвісти. Так, йду я ще дам собаці їсти. І буду гріти борщик. Хто проснувся, хай. Чи ні, борщик, напевно, що ніхто не буде. Йду я смажити сирники. Сирники, то я думаю, що всі будуть. Хороші ці помідори, тверді такі і солодкі, що якщо ви їх продавати, вони ще й дуже рясні, бачите? Таку аж до вершечка. Вже аж зігнулось. Хороший сорт, якщо продавати. Високі і дуже-дуже дуже плодоноски. До самого кінця. 10 чи скільки китиць тако по стеблі. Хороший сорт. У нас сьогодні засуха цього літа така була. Такі тріщини в городі, бачите?
Ну, добре, я пішла. А вам усім бажаю прекрасного дня, бадьорого настрою, гарних вихідних, відпочити, набратися сил на новий робочий тиждень. <clears throat> Нехай усіх вас Господь береже в своїй руці. <clears throat> До нових зустрічей!